One, two, three, fire!
Привіт, я Саньок.
Привет, я Димок.
Ми пропонуємо вашій увазі, і ви побачите, наскільки
Опрос по математике. Подольчане сильны в алгебре и геометрии.
камера мотор.
Поехали!
Чи знаєте ви таке слово, як многочлен? Або з чим воно у вас асоціюється?
Многочлен?
Так.
Ну, з математикою.
Так, ну а що це? Що саме?
Ну, <laughs> ну, вивчаємо з математики многочлени в начальних класах.
В сьомому класі вивчали, так?
Да, в сьомому.
Добре, давайте я вам покажу. Ось дивіться, що це?
X і Y.
X, Y, правильно, це одночлени. А що треба з ними зробити, щоб вони були многочленами?
Е, X можна помножити на Y і додати ще якийсь вираз.
Чи знайоме тобі таке слово, як Архімед?
Ні.
Ні, не знайоме?
Ні.
Добре, давай я тобі наведу приклад. Дивись. Е, хто це? Може, це співак, актер, математик може,
Наверно, актер.
актер. А в якому фільмі він знявся? От, Ну, приблизно.
Не знаю.
Приблизно. Н- Назви любий фільм.
Не знаю даже.
Серіал.
Не знаю.
Ні, не знаєш.
Ні.
Что будет, если я человека умножу на ноль?
Ну, затрудняюся відповісти.
Ну вот, к примеру, э, какой ваш размер ноги?
Сороковий.
И что будет, если я его умножу на ноль?
Ноль. Ну, если человека умножаем на ноль, то тоже буде ноль.
Ну да.
Скажіть, будь ласка, чи знайоме вам таке слово, як Архімед?
Архимед, да, чувак такой, математик.
Так. А хто він?
Архимедовы штаны на все стороны равны. С квадрат равно а квадрат плюс b квадрат.
Что такое корень?
Конечно, знаком.
Ну что это?
Корень? Что это? Ну, это получается э, в- э, ми- од- минус... Не-не. Сейчас, одна вторая степени. То есть, допустим, 5 в одной второй, это получается 2 целых там с хвостиком.
Можете сказать корень из 16, корень из 25, как вы уже сказали?
Ну, конечно, 4, 5, что ж там говорить.
Скажи, будь ласка, знаєш ти, скільки буде 2 плюс 2 помножити на 2?
Десять.
10? Ні, неправильно. Подумай, будь ласка, ще раз.
Так, повтори.
2 плюс 2 помножити на 2.
Шесть.
Знаете ли вы, что такое многочлен?
<laughs> Нет, не сталкивался.
Ну вот смотрите, а одночлен знаете?
<laughs> Нет.
Ну, Примерно, с чем у вас это слово ассоциируется?
Э, ну, варианты разные, как бы, ну, э, примерно.
Примерно.
Какая-то в математике.
<laughs> Ну, не, ну я понял, что насчет математики, как бы культурно все. Э, ну, вопрос такой вообще.
Ну, вы можете говорить свои варианты. Говорите свои варианты, что?
М, На член, ну, как бы с математикой не очень, как бы так, надо член там
Это получается x это одночлен и y это одночлен. Что нужно сделать, чтобы получился многочлен?
<laughs> умножить, удел- уделить на y.
Да.
Чи знаємо тобі таке слово, як Піфагор?
Ну, теорема Піфагора.
Ну. Так, ну що ти можеш про нього сказати? Ну, приблизно, перше, що приходить якби тобі в голову.
Ну, это по геометрії. Пі- За теоремою Піфагора ми узнаємо там кут А, кут Б.
Ось тобі невеличка підказка. Що тобі говорить цей трикутник?
Ну, от, це кут. Це 90 градусів кут.
А який це трикутник?
Прямокутний.
Как обозначается теорема Пифагора, можешь
Прямо.
Нет.
сформулировать? Знакомо ли тебе, что такое периметр?
Да.
Да?
Да.
Що це?
Участок поля.
Що?
Периметр, ну, участок какой-то, участок.
Ну, даже на примере поля мог бы привести?
Периметр, ну, например, э, да. В общем, все стороны четыре. Да.
Скажіть, будь ласка, скільки буде 3 додати 7 помножити на 3?
Навірно, 30.
30? Ні, неправильно. Подумайте, будь ласка.
А питання яке? Українське чи єврейське?
Українське. Питання українське.
Три додати?
7 помножити на 3.
М, Три додати 7, 21, а 3, 63.
Ні, неправильно.
Ну тоді не знаю.
Давайте ще раз.
Ну тоді не знаю, не буду, не буду.
Там є дві дії.
Три додати 7 помножити на, на
Три.
На три.
3. 3 до 7, 21 і плюс 3, 24.
Нет. Э, Знакома ли вам такая фигура, как параллелепипед?
Да.
Что это?
Ну, что это?
Объясни. Как вам объяснить? Я даже не знаю.
Да.
Я честно не помню.
Ну, фигура, может, какая-то, ну, даже вот,
Ну, это фигура.
Да, ну, какая?
ну,
Эм, похожа на кут.
как она выглядит вот даже?
Да, <laughs> логично. На кут похоже.
А вот где здесь есть вот э, параллелепипед? Вот любое вот даже все, что хочешь.
В округі.
Вот, Минька.
Мінка. Скажіть, будь ласка, чи знайоме вам таке слово, як овоїд?
Ні.
Ні, не знайоме. Ну, приблизно, з чим асоціюється у вас це слово?
Из математики. Может, какая-то фигура.
Да.
Или какая-то формула.
Еще раз, какое слово?
Овоїд. Ну, як у вас в школі з математикою було?
Все отлично было.
Все отлично.
Такого слова не слышал.
Ні, не чули? Програма 10 класу.
М, хорошо.
Ні, не чули ніяк? Добре, дивіться, я вам трошки підкажу. Овоїд це геометрична яйцеподібна фігура. Ну, щоб ви знали.
Угу.
Ось ви і побачили, як добре подільчани
Знают математику и, как оказалось,
жителі нашого міста краще в ній орієнтуються, ніж в українській мові.
а в следующий раз
Ви побачите, наскільки містяни обізнані в анатомії.
свои вопросы в этой области и предложения можете прислать нам.
Зараз я вам задам невеличке питання з анатомії, добре?
Добре.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке куприк і навіщо він жінкам?
Ні, не знаю.
Ні, не знаєте?
Ні.
Ну, російською мовою куприк це копчик. Скажіть, будь ласка, а навіщо куприк жінкам?
Далі. Щоб сідати удобно було. Щоб не болів, якщо вдариться.
Ага, дякую. Ага.
Дуже больно.
Так, правильно. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, де він знаходиться? І чи зможете ви по- ну, якби, показати на собі?
Есть такое дело вот здесь.
Де? Сейчас я спрашиваю, чувак. Говорит, давай 50 гривен, я, я отвечу. Е, як тебе в школі з математикою?
Плохо.
Плохо?
Да.
Дуже плохо?
Да.
Зовсім зовсім.
Да.
А Як тебе звати?
Я не помню.
Математику ви в школі вчили, вчите? Ні? Ні, не.
Я уже школу закончила, так что.